А ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. І зараз у нас в студії нова гостя, про яку сьогодні уже йшла мова, про яку сьогодні ми вже згадували. Це Дара Корній зі Львова. Вона нині знову в Стрию і завітала до нас у студію розповісти про свої плани, про свої нові здобутки. Відома вона вам з книжок, які, напевно, найбільше читає українська і не тільки українська, а й закордонна публіка українських видань. Це її славнозвісний «Гонихмарник» і також книга «Тому що ти є». А зараз на нетерплячі очікування наших читачів і шанувальників її таланту вона відповіла новим виданням, чудовим виданням, частина якого викладалася в інтернеті і всі бажаючі мали можливість познайомитися. Це книга «Зірка для тебе». Пані Даро, напевно, перше питання і буде таким. Про що ваша нова книга?
Про кохання. У мене всі книги про кохання. Ну, насамперед, адресована вона людям старшого віку, це не для молоді. Я думаю, що і молоді буде цікаво, але це не фентезі, це реальна історія реальних людей з елементами містики, можна так сказати. Ну, чому з елементами містики? Тому що кохання – це є містичне почуття, ніхто не, не знає, звідки воно з'являється, чому з'являється в той момент, коли зустрічаються двоє, доля якось так складає обставини, так повертає, е, зводить дороги таким чином, що люди, які не мали би зустрітися, випадково зустрічаються у великому місті, де е, багато людей, і доля зводить двох з абсолютно різних, з різними, з важкими долями. І, очевидно, це не випадково, тому що вони, дякуючи тому, що зустрілися, вони допомогли один одному вижити в тому жорстокому світі. Це реальна історія.
Ваша книга має ще й історичне підґрунтя, документальні сторони. Трошки прошу про це. Що вам допомагало, власне, дотримуватися, ну, такої, можна сказати, правильності в історичному фоні?
Ну, очевидно, тому що я львів'янка і люблю своє місто. Я думаю, що одним із героїв всіх моїх романів є місто Львів, і з його багатою історією, і з, інколи з кривавою історією, жорстокою історією. І коли зустрічаєш, знайомишся з людьми, які розповідають тобі історію своїх батьків, своєї бабусі чи дідуся, ти розумієш, що ти мусиш написати. Тому що одне, коли якийсь документальний фактаж, так, в публіцистиці чи в історичних джерелах читається, воно сприймається по-іншому, а коли це загортається в, в тло художнього твору, роману, то сприйняття абсолютно інше. І мені так здається, що воно буде цікаво Оте історичне тло, яке я спеціально ввожу в художню літературу, для того, щоб ми не забували, що були отакі сторінки в нашій історії. Це сорок третій, сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий роки, ті жорстокі роки, коли мінялася влада, доволі часто у Львові було, інколи був час безвладдя, і от е, е, я розповіла про долю однієї жіночки. Реальна історія її, її життя, як вона вижила в той час, коли вся її сім'я загинула.
Ви правильно сказали, коли документальні факти, коли наша історія, яку ми пропустили через серце, проходить через призму художності, вона більше доходить до сердець тих, хто читає, і в тому числі молоді. Тому я думаю, що все-таки це не тільки книжка для старшого віку, тому що я читала уривки, уривки цього, ну, я б сказала, роману, уривки роману в інтернеті, і, власне, для молоді вона, напевно, буде ще навіть і цікавіша, тим більше, що художньо вона дуже гарно, легко сприймається, бо, як і всі ваші твори.
Дякую. А, ну, звичайно, взагалі, я вважаю, що е, так, треба читати нам і, і вивчати свою історію не, не тільки по романах, треба вивчати е, документально. Але все ж таки, ну, настав такий, напевне, час зараз, що молодь не буде е, слухати нудних якихось е, напучувань, так, лекцій. Лекційний тон молоді не подобається. А от коли є книга, художня література, яка сприймається, яка читається, то я думаю, що так швидше ми достукаємося до молодого покоління. Можливо, дякуючи от якомусь такому натяку певному, так, можна буде повернути їх в бік цієї історичної правди, щоб вони більш ширше почали цікавитися. Може, така навіть місія.
Дякую. І е, над чим працюєте зараз? Адже всі чекають е, продовження вашої е, ну, містичної книжки, яка вийшла ще минулого року і була представлена на книжковій толу, на книжковому форумі у Львові, якщо я не помиляюся. Е, То як буде продовження, під якою назвою і коли його чекати?
Продовження вже є написане і вже здане у видавництво «Зворотній бік темряви». І виходить по форуму видавців також. Це вже так ніби традиційно. От, і, ну, може, я декого засмучу з читачів, а може навпаки, дехто втішиться, тому що роман закінчується словами «Зворотній бік темряви далі буде».
Е, ясно, ну, то е, я думаю, що цим ви не засмутите, навпаки, втішите, тому що перша книга дуже гарно, дуже пройшла на ура, і, напевно, на вашій сьогоднішній стрийській зустрічі зі стрийськими студентами про це теж йшла мова. А що вам взагалі запам'яталося з сьогоднішньої зустрічі з молоддю?
А, ну, взагалі, такі зустрічі дуже потрібні і, очевидно, насамперед мені, тому що коли ти бачиш А напроти очі зацікавлені молодих людей, ти розумієш, ти недаремно взялася за от цю таку, не знаю, це навіть не місія, а <laughs> призначення, чи що твоє, е, питає, запитання, яке задаєш молоді, що ви читаєте найбільше, який вам жанр подобається. Ну, майже одноголосно всі відповідають фентезі, фантастика. Тобто я розумію, що ота мода європейська, яка прийшла до нас, вона далі на часі. І я розумію, що пишучи і реалістичні романи, так, «Зірка для тебе», чи «Тому що ти є», я далі буду продовжувати рухатися в бік фентезі. І мені це цікаво, і я з задоволенням це роблю.
Дякую. Ви, я привідкрию трошки ваш секрет, ви сама редактор за освітою. Ви закінчили Академію друкарства, тоді це був Львівський поліграфічний інститут, і ви є редактором за освітою, а тут виступаєте як автор. А як вам працюється вже як автору з редакторами і які найбільше видавництва любите? Всі ваші книги вийшли в одному видавництві чи в різних? Будь ласка, декілька слів.
Поки що в одному, але я не відкидаю можливості, що і в львівському видавництві, наприклад, з'являться мої книги. І ми зараз активно працюємо над цим разом із видавцем, це видавництво «Апріорі». А Юрко Николишин мені запропонував видати у нього дитячі казочки мої, я погодилася. От ми активно працюємо над цим зараз. А, ну, і, звичайно, в мене є видавництво «Клуб сімейного дозвілля», яке друкує все, що, все, що я їм пропоную, <laughs> вони все друкують. То я ще не мала від них жодної відмови, але мушу сказати, що у них серйозний підхід. Тому що це не просто ти відсилаєш рукопис, рукопис дається на читання рецензентам, які виставляють оцінку, і рецензенти читають тебе анонімно, тобто вони не знають, чи, ну, може, інколи вгадують, так, по стилю е, написання чи по манері вони вже знають, тому що кожен автор має свій, напевно, тільки йому притаманний стиль викладу. Ну, я думаю, я думаю, так відсотки на вісімдесят вони все-таки вгадують. Але підхід досить серйозний, тому що якщо немає одностайної думки, то рукопис ще раз повторно розглядається. От. І дуже мені приємно, що хороші редактори працюють в клубі сімейного дозвілля. Фентезійний, фентезійні мої романи редагувала Галина Павтяк, і ми задоволені одна одною <laughs> залишилися. І пані Галина буде редагувати «Зворотній бік темряви». Вона з приємністю погодилася, і я задоволена, що саме вона буде редактором. Все-таки вона знавець в цій царині, і Ну, все-таки в, в письменника око замилене, коли перечитуєш своє, а збоку завжди видніше, правда?
Це вже ви як редактор редактора оцінюєте. І ще одне, власне, Юрій Николишин був недавнім гостем нашої літературної вітальні, і він був дуже радий зі знайомства з вами і з такого початку співпраці, скажімо так. Отож, залишається тільки вам побажати, щоб ви в цьому видавництві теж видавалися, бо видавництво дуже таке інтелігентне, з красивим поліграфічним боком, з того, тієї роботи, яку вони роблять. Тому вийти в видавництві апріорі, я думаю, що то буде престижно для будь-якого письменника, навіть такого рівня, як ваш. Тож успіхів вам!
Щиро дякую. Читайте.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні ще однією гостею нашої літературної вітальні була Дара Корній зі Львова, авторка «Гонихмарника», книги «Тому, що ти є» та е, містичної е, серії е, книг, е, першою з яких вийшла книга «По той бік світла». І остання її книга «Зірка для тебе», яку пані Дара щойно привезла з Києва. А ми продовжуємо нашу радіопередачу.